Вітаю вас на каналі Біблійне Слово. Сьогодні ми розглянемо притчу про 10 дів, записану в Євангелії від Матвія. Розпочнемо з словами молитви царя Давида, записані у 25-му псалмі. «Дороги твої дай пізнати мені, Господи, стежками своїми мене попровадь, провадь мене в правді своїй і навчи ти мене, бо ти Бог спасіння мого, кожен день я на тебе надіюсь». Сьогодні ми розглянемо ще одні двері, про які написано в Біблії, а саме двері, що ведуть до весільної церемонії та весільної вечері Агнця на небі. Про ці двері говориться у притчі про 10 дів, записаної в Євангелія від Матвія. Прочитаємо та проаналізуємо. Євангелія від Матвія, 25 розділ, вірші 1 по 13. Тоді Царство Небесне буде подібне до 10 дів, що побрали каганці свої та пішли зустрічати молодого. 5 же з них нерозумні були, а 5 мудрі. Нерозумні ж, узявши каганці, не взяли із собою оливи. А мудрі набрали оливи в посудинки разом зі своїми каганцями. І коли забарився молодий, то всі задрімали і поснули. А опівночі крик залунав: «Ось молодий, виходьте назустріч». Схопились тоді всі ті діви і каганці свої наготували. Нерозумні ж сказали до мудрих: «Дайте нам із своєї оливи, бо наші каганці ось гаснуть». Мудрі ж відповіли та сказали: «Щоб, бува, нам і вам не забракло, краще вдайтеся до продавців і купіть собі». І як вони купувати пішли, то прибув молодий, і готові ввійшли на весілля з ним, і замкнені двері були. А потім прийшла і решта дів і казала: «Пане, пане, відчини нам». Він же у відповідь їм проказав: «По правді кажу вам, не знаю я вас. Тож пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години, коли прийде Син людський». Можна почути два неправильні пояснення цієї притчі. Перше пояснення є, що 5 нерозумних дів є Ізраїль. Але це неправильно з тієї причини, що Ізраїль ніколи не названо в Біблії незайманою дівою, а невірною жінкою Єгови. Друге пояснення є, що мудрі 5 дів є справжні віруючі, а нерозумні 5 дів є ті, що тільки притворяються віруючими. І як доказ такого пояснення використовуються слова Ісуса Христа «Не знаю я вас».
Розглянемо правильне пояснення притчі про 10 дів. Ісус Христос у своїй притчі говорить про 5 дів, хто були допущені через двері на весілля, та про 5 дів, перед якими двері до весільної зали були закриті. Вхід до весілля не означає вхід до Небесного Царства. Весілля Агнця не є Небесним Царством, а є подією у Небесному Царстві. Що передувало нашій притчі про 10 дів? У попередньому 24 розділі, у 42 вірші, Ісус Христос говорив: «Тож пильнуйте, бо не знаєте, котрого дня прийде Господь ваш». І в 44 вірші теж: «Тому будьте готові і ви, бо прийде Син людський тієї години, коли ви не думаєте». Далі він говорив про вірного та мудрого раба та злого раба. У притчі про 10 дів мова йде про мудрих дів та нерозумних дів. Те, що мудрі і нерозумні діви є відродженими, свідчить сама назва діва. Так у Біблії називаються тільки спасенні люди. Всі діви на початку чекали на молодого. Всі діви вийшли назустріч молодому, і всі діви мали олію у своїх світильниках. Слово «діва» вказує на чистоту неодружених, з кого буде вибрано наречену Ісуса Христа. Також ми маємо дві групи дів, 5 дів у групі. Число 5 у Біблії є число благодаті. Про який період часу йдеться у цій притчі? Євангелія від Матвія, 25 розділ, вірші 5 по 7. А коли забарився молодий, то всі задрімали і поснули. А опівночі крик залунав: «Ось молодий, виходьте назустріч». Схопились тоді всі ті діви і каганці свої наготували. Одні дрімали, другі поснули. Чи тут мова йде про цілий період церкви, як і про тих, хто будуть живими під час його з'явлення, так і про тих, хто уснули у Христі? Можливо. Опівночі крик залунав. Слово «опівночі» перше зустрічається в Біблії у книзі «Вихід». Читаємо з книги «Вихід», 11 розділ, 4 вірш. І промовив Мойсей: так сказав Господь, коло півночі я вийду посеред Єгипту.
Тоді Господь Бог говорив про суд над Єгиптом. Той суд є прообразом вироку, що прийде на цей світ у період великої скорботи. Також суд над жителями Гази розпочався коло півночі. Читаємо з книги Суддів, 16 розділ, 3 вірш. І лежав Самсон аж до півночі, і опівночі встав і схопив за двері міської брами та за обидва бічні одвірки, та й вирвав їх разом із засувом, і поклав на свої плечі, і виніс їх на верхів'я гори, що напроти Хеврону. Також звернемо увагу, що у книзі Йова призначений час біди є опівночі. Читаємо з книги Йова 34 розділ, вірші 19 по 20. Та ж він не звертає уваги на зверхників і не вирізнює можного перед убогим, бо всі вони чин його рук. За хвилину вони помирають опівночі, доторкнеться він можних і гинуть вони, сильний усунений буде рукою нелюдською. Також у книзі Рут опівночі є вибір нареченої. Книга Рут, 3 розділ, 8 вірш. І сталося опівночі, і затремтів той чоловік. Та й звівся, аж ось жінка лежить у приніжжі його. Рут є прообразом нареченої Христа, а прообразом Христа є Боаз. Боаз вибрав Рут, бо вона була біля його ніг, що є символом поклоніння. Термін «опівночі» говорить нам про завершення цього віку, коли відбудеться схоплення церкви та почнеться суд над землею. Повернемося до нашого тексту. Євангелія від Матвія, 25 розділ, 6 вірш. А опівночі крик залунав: «Ось молодий, виходьте назустріч!» Схопились тоді всі ті діви і каганці свої наготували. Слово «назустріч» у цьому вірші є паралеллю до зустрічі Господа та його церкви під час схоплення, описаного у першому посланні до Солунян у 4 розділі віршах 16 по 17. Прочитаємо. «Сам бо Господь із наказом, при голосі Архангола та при Божій сурмі зійде з неба, і перше воскреснуть умерлі у Христі. Потім ми, що живемо і зостались, будемо схоплені разом із ним на хмарах назустріч Господню на повітрі, і так завсіди будемо з Господом». В обох уривках використовується те саме грецьке слово для зустрічі. Також крик залунав у Євангелії від Матвія є паралельним до голосу Архангола та Божої сурми у посланні до Солунян. В обох уривках Писання ми маємо опис події схоплення церкви.
І слово «схопились» не тільки означає прокинутися, а скоріше описує схоплення. Євангелія від Матвія, 25 розділ, вірші 8 по 10. Нерозумні ж сказали до мудрих: «Дайте нам із своєї оливи, бо наші каганці ось гаснуть». Мудрі ж відповіли та сказали: «Щоб, бува, нам і вам не забракло, краще вдайтеся до продавців і купіть собі». І як вони купувати пішли, то прибув молодий, і готові ввійшли на весілля з ним, і замкнені двері були. Тут не написано, що нерозумні не мали оливи, а що мали її недостатньо, так як каганці гаснули. Каганці супроводжувалися додатковою посудиною, яка теж містила оливу. І про цю додаткову посудину було написано у 4 вірші. Олива у Святому Писанні є символом Святого Духа. І тут мова не йде про перше запечатування Святого Духа, а про наповнення Святим Духом. Не маючи цього додаткового запасу оливи, нерозумні діви виявилися духовно непідготовленими. Коли нерозумні діви попросили оливи у мудрих дів, то ті порадили їм іти і купити. Справа в тому, що кожна віруюча людина самостійно відповідальна за наповненням себе Святим Духом. Але хіба Святий Дух є на продаж? Звичайно, що ні. Святий Дух дається усім спасенним людям в момент народження згори, і він є безкоштовним даром. Тут мова йде не про особу Святого Духа, а про наповнення Його силою. І Ісус Христос використовує подібну мову у своєму посланні до церкви у Лаодикії. Пророцтво Об'явлення, 3 розділ, вірші 17 по 19. Бо ти кажеш: я багатий і збагатів і не потребую нічого, а не знаєш, що ти нужденний і мізерний, і вбогий, і сліпий, і голий. Раджу тобі купити в мене золото, в вогні перечищеного, щоби збагатитись, і білу одежу, щоби зодягтися, і щоб ганьба наготи твоєї не видна була, а мастю на очі намастити свої очі, щоби бачити. Кого я люблю, тому докоряю і караю того. Будь же ревний і покайся. Тут йдеться про золото, що витримає випробування вогнем під час судного престолу Христового, тому що воно походить від Христа.
На відміну від мудрих дів, нерозумні діви не були підготовлені до з'явлення Христа. Їхня невдала спроба виправити ситуацію в останній момент, намагаючись купити те, що вони мали приготувати протягом життя, показує нам марноту такої спроби. Назустріч нареченого схоплено всіх, але на весілля допущено тільки мудрих, тих, хто були підготовленими. Недопуск до весілля нерозумних дів вказує на втрату нагороди та привілею під час судного престолу Христового. Весільна церемонія починається, коли двері зачиняються. Нерозумні діви кличуть до молодого: «Пане, пане, відчини нам». Він же відповідає: «По правді кажу вам, не знаю я вас». Слово «знати» деколи використовується в Біблії по відношенню інтимних зв'язків між чоловіком і жінкою. Наприклад, у книзі «Буття» у 4 розділі 1 вірші ми читаємо: «І пізнав Адам Єву, жінку свою, і вона завагітніла, і породила Каїна, і сказала: набула чоловіка від Господа». Або в Євангелії від Матвія у 1 розділі вірші 24-25 ми читаємо: «Як прокинувся ж Йосип зо сну, то зробив, як звелів йому ангел Господній, і прийняв дружину свою. І не знав він її, аж сина свого первородженого вона породила, і він дав йому імення Ісус». Таким чином, значення цих слів означало би, щодо інтимності зі мною ви є чужими. Ви не були ніколи моїми учнями, ані учасниками мого життя. Але є ще і наступне пояснення цих слів. Це слово «знати» оригінальною грецькою мовою означає «пізнати», а також є розуміння визнавати, поважати, шанувати. Наприклад, Євангелія від Матвія, 25 розділ, 12 вірш. Він же в відповідь їм проказав: «По правді кажу вам, не знаю я вас». Перше послання апостола Павла до Солунян, 5 розділ, вірші 12 по 13. «Благаємо ж, браття ми вас, шануйте тих, хто працюють між вами, і вас старшинують у Господі, і навчають вас вони. І в великій любові їх майте за їхню працю, між собою заховуйте мир».
У посланні до Солунян це слово перекладено як «шанувати». Коли Господь у притчі про 10 дів каже до нерозумних «не знаю я вас», то Він має на увазі, що Він їх не визнає як достойними входу до весільної церемонії. Христос не знає нерозумних дів у тому сенсі, як і солуняни знали та шанували працю апостолів посеред них. Наприкінці притчі про 10 дів Ісус Христос каже: «Тож пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години, коли прийде Син людський». Слово «пильнуйте» включає в себе внутрішню підготовку. Це є самопідготовка та готовність. Пильнувати теж включає в себе наше освячення. Коли ми освячуємося та беремо участь у житті Господа, то ми маємо з Ним близькість. Наше освячення є нашим весільним приготуванням. Ми завжди повинні бути готовими до з'явлення Господа. Підсумуємо сьогоднішню зустріч. Сьогодні ми розглянули ще одні двері. Ці двері будуть знаходитися на небі, і поза тими дверима відбудеться весілля Агнця та весільна вечеря Агнця. Основна причина пророцтв не тільки полягає в тому, щоб задовольнити нашу цікавість у майбутніх подіях, а також, щоб ми випробовували самих себе та при потребі змінювали своє життя та поведінку. У притчі про 10 дів ми маємо приклад непідготовленості, коли 5 нерозумних дів були байдужі до слова Господа про те, що вони повинні жити кожен день так, ніби це міг бути день його з'явлення. Оскільки ніхто не знає, коли з'явиться Син людський, ми завжди повинні бути на поготові. Нехай Бог дасть нам мудрість та витривалість бути вірними та бути готовими до Його повернення за нами. На цьому ми закінчимо нашу сьогоднішню зустріч. Так як ми сьогодні розглянули вислів «не знаю я вас» у притчі про 10 дів, дасть Бог, наступного разу ми розглянемо вислів «Я ніколи не знав вас», записаний у 23 розділі Євангелія від Матвія. Зростаємо у благодаті пізнанні Господа нашого Спасителя Ісуса Христа. З вами був Роман Буковинський. Дякую за увагу та до наступної зустрічі.